Як пояснити утворення на рослинах кукурудзи надто великої кількості пагонів бічних?
З цим питанням найчастіше, дуже часто звертаються виробничники.
Поїхали. Угу.
От чому пагони, чому бокові пасинки називають пасинки?
Пасинки.
Пасинки.
Наскільки вони негативний вплив.
І чи їх треба видаляти, деякі панікують, чи їх треба видаляти, чи вони впливають на урожай.
Все як в людей, слухайте.
Значить, всі дикі предки кукурудзи, вони кущились так само майже, як і сорго, як всі злаки, вони кущились.
Пасинки панікують
Зараз сучасні гібриди мають обмежену кількість пагонів, тому що наука попрацювала на дружність визрівання, бо будь-який пагін буде давати урожай маленьких качанів, як в народі кажуть, шуляків, вони будуть запізнюватись, завжди запізнюватись.
в розвитку.
І буде дуже нерівна вологість качанів тоді.
Угу.
Тому всі сучасні гібриди мають дуже обмежену кількість пагонів. Там 1 на 10 рослин може бути одна рослина мати пагон. А формується тому, що або це шведська муха, або дротяник пошкодив, поки було мале, або озима совка, тоді бокові пагони. Ну тоді, коли озима совка і коли шведка, немає центрального пагону.
Тобто фактично появі сприяють шкідники.
Так, це в частині.
Угу.
Значить, тоді те, що ми на початку говорили, коли недружні сходи. Коли недружні сходи і слабкі сходи, немає повноти сходів, з'являється додаткова площа живлення під кожною рослиною, тому що зріджений посів. І тоді рослина починає жирувати і частіше формує отакі пагони. Це нормальне явище, але це свідчення того, що агроном на якомусь етапі не доопрацював.
Володя, можеш додати, якщо хочеш сказати?
Так, я хочу сказати, що от, в мене інколи зустрічалось на дослідах зустрічалось таке, що приходиш 99 гібридів, 99% гібридів немає.
Угу. Все, час завершився, але так.
Але один, отак, майже 100% рослин кинули пагони, майже 100%. Ну так, да, холодні умови, технологія обробітку, там, хімічний захист і так далі.
Те, про що нам говорить Володимир Мороз, Володя, ви ж, вочевидь, враховуєте в співпраці і спілкуванні з фермером, правильно, наскільки я розумію?
Так, обов'язково.
Я ще одне додати. Якщо гібрид нормальний і ніколи не давав багато бокових пагонів, а вдруг якийсь рік вискочило, от що багато пагонів, це значить, що сприятливий рік і для цього року заменшена густота.
Угу.
Якби була більша густота, не було б пагонів.